А тепер буде людина, яка повернулась з Києва, я так розумію, жити сюди. Е, і людина, яку ми давно не бачили, це Ярослав Корнєв. Давайте його привітаємо гучними оплесками! Ні-ні-ні, своїх так не зустрічають! Харків! Іди на стойки, зі стойки, як тобі зручніше.
Та я думаю, так нормально. Всім привіт. Всіх зі святом Різдвяного слему.
Поїхали.
Fire, walk with me. Мертві пожежники не сумують в спалених дощенту будинках. Брандмейстери танцюють фокстрот. Вугільно-чорна голка ковзає по розплавленому вінілу. Що б сказав на це Максим Тадейович Рильський? А що б йому відповів Пауло Тичина? Сонячних кларнетів золотий легіт заколисує старий цвинтар, вбраний у літні пасма. Але ми, здається, відволіклися від теми, від змісту, від апокаліпсису. Отже, пожежники зрошують щоки цегляних кораблів шопінмолу, спиняють потужними струменями ворожі язики полум'я. І ще довго-довго кружляє попіл Клааса чи Класа над хребцями суворих гір. Бабушка, як ти сьогодні? Та наче нічо, здавала тест на пожарника, проспала зранку і до обіда.